Так, пише, що я в прямому ефірі. Всім доброго ранку. Сьогодні понеділок, сьогодні десята ранку. І що у нас? Десятий понеділок, я вас з цим вітаю. Е, насправді дуже цікаво е, виходить все в моєму житті після того, як я почала вести ці ефіри. І е, я вам вдячна за те, що в мене є така змога. Чого ми збираємось тут кожного понеділка? Е, є така книжка п'ятдесят два понеділка, відповідно до якої кожного понеділка я даю інформацію, що написано там, і трошки своїх думок. Іноді це може навіть бути не так, як написано в книжці, але це те, як бачу я. І ти знаєш, сьогодні буде, скоріше всього, дуже відверта розмова, тому що е, п'ятницю я отримала дуже цікаве запитаннячко, яке не дає мені покою. Я думаю, що сьогодні саме ми про нього і поговоримо. Але до початку цього всього давай все-таки розберемося, що нам каже книга на десятому тижні. Ось десятий понеділок. І е, вона запитує саме нас, е, якщо б ти заздалегідь знав, що не зможеш досягнути своєї мети, яку ти поставив, чи стала б ти, чи став би ти добиватися її? Ну, тобто, чи дійсно це є твоя мета? І тут для мене це про внутрішні цінності. Розумієш, можна ставити мету, е, ту, яку від голови ти придумав, і можна її досягти. Там включається така структура характеру, як воля, ти просто тупо тянеш, доходиш, е, нагороджуєш себе і кажеш: вау, я молодець. Але вона зовсім не перекликається з твоїми внутрішніми цінностями, розумієш? Що таке внутрішні цінності? Це те, відповідно, до, як, до чого ти дієш, розумієш? І дуже часто ми ці цінності навіть не усвідомлюємо, ми не розуміємо своїх цінностей. В тому то й прикол, знаєш, можна казати, декларувати будь-що, а всередині тебе це не відкликається, це не є твоєю цінністю. І дуже часто буває таке, що навіть і досягти мети досить складно. Тобто ти наче навколо неї бігаєш, бігаєш, а приблизитись немає змоги, розумієш? Ти наче півкроку залишилась, а нічого не відбувається. І тоді запитай себе, будь ласка, прямо зараз, а які є мої внутрішні цінності? І є певна методика для виявлення цих внутрішніх цінностей, бо, скоріше всього, ти навіть їх не усвідомлюєш. Ну от чесно, нами керує те, що ми не усвідомлюємо. І тому, знаєте як, я коли перший раз зробила цю практику стосовно виявлення внутрішніх цінностей, я була в шоці. Я просто була в шоці, тому що я отримала відповідь на запитання, Своє внутрішнє, чого я роблю так, як роблю, чому я обираю саме так, як я обираю, а не якось інакше, розумієте? І цінності, вони постійно змінюються. Змінюєшся ти як людина, змінюються обставини твого життя, і твої цінності також змінюються. І е, перший раз, коли я е, виявляла свої внутрішні цінності, в мене е, було свобода і розвиток. Ну, це не секрет, я вже казала вам і раніше, що, в принципі, на цих внутрішніх цінностях я так і далі продовжую рухатись. І для мене найважливішим є свобода. Свобода в широкому розумінні цього слова. Це не просто там, не знаю, свобода від чого? Від роботи. Е, насправді, е, працювати все одно будеш. Скучно сидіти, все одно треба щось робити, чимось займатися. І краще займатися те, що відповідає твоїм внутрішнім цінностям, і те, що подобається тобі, розумієш? І тоді виходить, якщо виявити свої внутрішні цінності, тоді буде зрозуміліше, куди рухатись, що робити. І знаєш, якщо, наприклад, такий банальний приклад, скоріше чоловічий, ніж жіночий, там чоловік бажає про спорткар, дводверну, там катать дівчонок, тра-та-та-та-та, а насправді в нього є родина, а насправді в нього є е, діти, і насправді в нього внутрішня цінність – це безпека. І розумієте, і він буде там мріяти про ту спорткар, але, скоріше всього, він її так і не купить. І саме гадке, саме неприємне в цій ситуації, що людина думає, що це дійсно її мета, і навіть страждає з цього питання. Типу, о, я хотів машину, там спорткар, а в мене її нема. Оце життя я її хотів, а в мене нема. То, скоріше всього, якщо в тебе на сьогодні немає те, за чим ти дуже сильно страждаєш, подивись, будь ласка, всередину себе, чи відповідає це твоїм внутрішнім цінностям. Бо я переконана в тому, що те, що відповідає саме тобі і твоїм внутрішнім цінностям, ти отримуєш. Іноді треба е, докласти зусиль для того, щоб це е, в твоєму житті проявилося, але в цілому ти це отримаєш. І тому запитання з книжки. Якщо б ти е, наперед знав, що не досягнеш своєї мети, чи став би ти її е, досягати, да, добиватися? От відпові... дай відповідь, будь ласка, на це питання. Тому що, знаєш як, коли... М- Коли це відповідає твоєму внутрішньому, внутрішньому світу, внутрішнім цінностям, дуже часто виявляється саме цінним шлях, шлях, який ти долаєш на, на шляху реалізації мети. Трошки така тавтологія, але в цілому. Е, Тому, що книжка нам, в принципі, пропонує робити? Це я сказала те, що я думаю, а що книжка нам пропонує? А книжка нам пропонує, е, треба зробити так, щоб ваші дії на шляху до досягнення мети, вони були вам потрібні і заслуговували саме тих зусиль та часу, які ви на них тратите. Ну, це, собственно, воно і є. Це про внутрішні цінності. Зокрема, в цих словах я саме це бачу. І е, книжка пропонує е, зосередитись на маленьких наградах та радостях, які ви отримуєте щодня. Е, коли робиш, о, перекладаю, коли робиш наступний крок до своєї мети. І е, радість, <laughs> радість і награди. Ти знаєш, для мене найбільшою радістю і наградою є реалізація мого хочу. От я хочу, реалізувала, хочу, реалізувала. І це такий кайф, і це може бути маленьке-маленьке хочу. До речі, ми на марафоні саме про хочу розмовляли, і у е, марафонців, <laughs> називаємо їх так, е, було завдання написати мінімум п'ятдесят хочу. От самого такого, знаєш, те, що тебе запалює. От хочу, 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 хочу. От таке маленьке, це твоє оте дитяче. Тому що коли ти постійно на надо, ось цією дорослою частиною виступаєш в цьому світі, то приходить вигорання, приходить е- тяжкість, приходить, знаєш, коли вже нічого не хочеться, бо ти постійно тянеш, тянеш, оце на волі біжиш і біжиш. А дитяча радість повинна бути, дитячі гроші в твоєму житті повинні бути, дитячі хочу повинні бути, бо саме хочу це відповідає за твою таку творчу частину і творче вирішення твоїх питань, розумієш? І е, тому, знаєш, як наградою в даному випадку для мене буде реалізація моїх маленьких хочу. Кожного дня я просто себе запитую, а чого я сьогодні хочу? А чим я себе побалую? А що класного сьогодні я зроблю для себе? Е, далі. Книжка пише, що не буде працювати в тебе про рух до твоєї мети, якщо щоденно, упорно і всерйоз не працювати над своєю метою. Ну, тобто кожен день ти щось робиш. Ну, для мене, чесно кажучи, це трошки якось навіть звучить тяжкувато. Тому що якщо є всередині оцей, знаєш, вогник, ти не можеш не робити. Ну, повір, ти просто тупо не можеш не робити. Я виходжу в ефіри тільки через те, що в мене, е, я не можу вже мовчати. <laughs> У мене вже настільки ця коробочка заповнена, що я вже просто не можу мовчати. І книжка, насправді, це просто е, така мотивація задля виходу в ефіри, задля того, щоб перебороти якісь свої внутрішні страхи. Я людина, як і всі, і в мене є своє, те, з чим я працюю. Ось, і тому, е, коли тобі дійсно хочеться, то Там не стоїть питання. Єдине, що, можливо, тобі потрібно буде домовитись з собою про те, що тобі певний час потрібно буде робити певні дії задля того, щоб отримати результат. Тобто це такий відсрочений результат. І тут важливо домовитись і розуміти, задля чого ти це робиш. Розумієш? Е, можна бігти. Е, дивись, і, і, і той метод класний, і цей метод класний. І я тобі більше скажу, для одних людей е, діє один метод, а для інших другий метод. Ну, що я маю на увазі? Один метод – це коли ти ставиш мету і просто себе береш за жбари і тянеш до цієї мети, і, і отак от прям працюєш, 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 і це працює. У багатьох людей це тупо працює, бо е, там працює е, структура характеру така, як воля, включається воля, і все, і там вже преград немає, розумієш? Єдине, що там є дуже великий ризик вигорання, і коли людина доходить до своєї мети, така, типу, блін, а що я дійсно це хотіла? Ну, да, якось є, але якось не, не дуже вона мене вдохновляє. А є інша, є інший метод, це коли ти зовнішнього імпульсу дієш. І не діяти ти не можеш, розумієш? І якщо думаєш, що а, поки я буду чекати цей внутрішній імпульс і життя пройде, повір, якщо ти хоч трошки замедлишся в своєму житті, хоч трошки видохнеш, і навіть полежиш там день, два, тиждень, місяць на тому дивані, нічого в житті взагалі не відбудеться. Ну нічого кардинально такого не відбудеться страшного. Але ти заспокоїшся, ти трошки витормозишся і, може, нарешті вже трошки хоча б почуєш себе, чого саме ти хочеш. Я сьогодні буду саме про це розмову вести, тому що для мене це дуже-дуже важлива тема і дуже важливий аспект задля досягнення своєї мети. Так, що ще нам каже? Викладайтеся щоденно так, щоб під кінець дня у вас був привід пишатися собою. Ну, якщо ти реалізуєш свої «хочу», твоя внутрішня дитина радіє, ну там, звісно, не пишатися собою просто неможливо. І, в принципі, книжка рекомендує на цьому тижні насолоджуватись самим процесом вибору цілей, тому що це заслужує, тому що ви заслуговуєте цієї радості. Процес вибору цілі, що саме ти будеш робити кожного дня задля досягнення своєї великої цілі, яку ти поставив на грудень двадцять п'ятого року. Це все класно, це все хорошо, а тепер знаєте, про що я хочу з вами поговорити?
Я хочу з вами поговорити про таке дуже цікаве питання і про таку тему, яку я почула в п'ятницю, і яка мені зовсім не дає спокою. І одна дуже е, мудра людина, вона сказала, що якщо є в тебе твої «хочу», то значить ти десь пропустив свій внутрішній імпульс. То це значить, що ти десь не почув себе, десь відстрочив свої бажання. Розумієш? І виходить так. Я просто проаналізувала своє життя, і е, я до сих пір трошки так знаходжусь в якійсь такій прострації, і виходить так, що зсередини з'являється імпульс щось робити, щось реалізувати. Типу, вау! От. І що, наприклад, я роблю? Я така, все, я запишу, я зафіксую цей імпульс. Ну, ти знаєш, насправді, <laughs> хоча б пів цього кроку вже, вже класно. Я записую цей імпульс, а потім розбиваю його по крокам і ставлю як мету. І, скоріше всього, це навіть працююча модель, якщо це якийсь великий імпульс. Але якщо це маленький імпульс, який ти можеш реалізувати тут і зараз, то я тебе просто прошу, перестань відкладати своє життя на потім. Тому що коли постійно відкладаєш своє «хочу», свій оцей внутрішній імпульс, з'являється таке відчуття, що живеш в болоті. Ти просто киснеш, розумієш? І якщо вдруг в тебе є такий присмак не дуже смачного чогось, подивися, де саме ти пропускаєш свої внутрішні імпульси. А можливо, ти навіть їх і не чуєш. То е, потренуй себе, це воно живе всередині тебе. І тільки ти можеш почути. Жоден коуч, жоден тренер, жоден, да будь-яка людина тобі не скаже, що там всередині тебе, особливо, якщо навіть ти не розумієш, що там всередині тебе. І тільки тобі е, потрібно досліджувати своє внутрішнє, що там в тебе всередині живе, е, яка, е, який простір в тебе створений всередині, який всесвіт тобі є, розумієш? І друге, ну, це так тема, да, стосовно імпульсу і питання, яке я почула, мене просто е, розірвало на, <laughs> на маленьких хом'ячків. От ми такі всі е, біжимо, біжимо, багато чого дізнаємося, постійно розвиваємося, у нас постійно в усі звучать якісь лекції, ми постійно щось дивимось, ми, ну, от зараз суспільство таке, що воно постійно, постійно щось робить в плані розвитку. І якщо ти впізнаєш себе, то зупинись і задай собі питання, а як якісно змінилося саме твоє життя за останні два місяці? Що фізично змінилося в твоєму житті за останні два місяці, три місяці?
І, знаєш, коли це питання прилетіло до мене, я була, я така, як? У мене таке насичене життя, у мене так тра-та-та. Але я сіла, подумала і зрозуміла, так, воно насичене тим, що я відкладаю на потім. Іначе в мене багато всього. І я така, потом, потом, потом. Я потім буду шукати дім, я потім взагалі вирішу, чи це буде квартира, чи це буде дім. Я потім буду масштабувати якийсь там бізнес, я потім е, випущу той вже блокнот, який мені муляє другий рік, і я не можу, у мене вже все готово, тільки запустити. Потім, потім, потім. І знаєш, в чому біда? Потім не наступає ніколи. І це дуже видно по моїй доньці. Вона постійно каже, потім, мама, потім, мама, потім. Потім не наступає ніколи. Є тільки зараз. І е, дай відповідь, я, наскільки змінилось якісно твоє життя за останні два місяці? Які події були в твоєму житті останні два місяці? Чи, можливо, навіть через десять років е, ти знову будеш, ну, знайдеш себе тим, як ти є сьогодні? Або відмотай своє життя на п'ять років і подивись. Ти знаєш, коли я сиділа в декреті і е, якось прибирала, я знайшла блокнот, де я записувала плани на день, на день два роки тому. Ну, тобто це декретний от такий період, да? І я така щаслива, така, о, клас, так цікаво почитати, які ж у мене були плани е, два роки тому. І я сідаю, відкриваю, а у мене, бляха, ті ж самі плани, ті ж самі плани, що сьогодні. Тобто я просто тупо відкладала ці плани кожен день на потом, на потом, на потом. І для мене це був шок. Я в той же день сіла, реалізувала, ну, зробила все, що можна було зробити, все, що потрібно мені було зробити, все, що відпало, я вже вичеркнула просто свого життя. І ти знаєш, досить відкладати життя на потім. Е, реалізуй своє хочу, слухай своє хочу, рухайся до своєї мети. Якщо воно тобі отам зудить, то не потрібно не ставити ні крок, ну давай так, по-чесному, не потрібно ні кроки розписувати, ні е, ставити якісь плани. Ти просто ідеш і робиш, в тебе ну, немає вибору. Ти, ти коли в туалет хочеш, ти ж собі не кажеш такий, ага, все, я хочу в туалет, я зараз, коротше, зафіксую свій внутрішній імпульс, хочу в туалет, зафіксував. Зараз я поставлю кінцеву мету, коли я сходжу в цей туалет. Записав, значить, я досягну цю мету там через дві години. А ще я розіб'ю на під, під, підкроки. Тобто я зараз встану, дан, виконано, пройду через кімнату, виконано, знаєш, і ти постійно на кожному кроці себе звіряєш. І е, я зараз утрірую дуже сильно задля того, щоб е, трошки донести свою думку стосовно цього, тому що Е, є хочу великі, дійсно великі, і там є сенс розбивати і планувати, і навіть не сподіватися, що в тебе все піде по плану. В тебе не піде по плану. Ну, скоріше всього, взагалі нічого. Це просто, знаєш, ти собі е, ставиш як точку в навігаторі, що ти туди доїдеш, що куди б ти не звернув, тебе навігатор все одно на ту точку привезе, понімаєш? Все одно тебе туди приведе. Ось. І це як такий маячок, туди мені треба. І тому сьогодні я знову буду говорити про хочу. І я тебе дуже-дуже прошу, задай собі оці питання, чого ти дійсно хочеш? Ну, от дійсно, дійсно. Якщо хочеш, візьми е, цю практику, сядь і прям пропиши п'ятдесят, мінімум п'ятдесят хочу. Мінімум. Почни з того, що я не знаю, там щось дуже велике і до дуже малого. То, що ти хотів в дитинстві, до сих пір тобі свербить, запиши. І ти побачиш, що більшість ти можеш реалізувати отак, прямо зараз і сьогодні. Ти просто себе відкладаєш постійно. Ну, типа, а потім я о себе подумаю. Розумієш? Все. На сьогодні я закінчую, тому що сьогодні встановлення кав'ярні. Он, бачите, я сижу на фоні <laughs> кав'ярні. І, е, і я побігла реалізувати своє хочу. Бо е, не робити я вже не можу, розумієте? Я не можу не робити. Воно так свербить, що я можу записувати, можу не записувати, можу розбивати це на кроки, можу що угодно робити. Але не робити я не можу. І я вам бажаю мати саме такий запал в житті і е, робити те, що тобі дійсно подобається. Зараз ще скажу про свою доньку. Знаєте, вона була мала, їй було десь, ну, певно, рочки два, ну зовсім маленька. Я була на кухні, і вона до мене підходить і каже: мама, а ти знаєш, де живе душа? І я така, нічого собі питання у дворічної дитини. Я кажу, ні, я не знаю. А вона так е, показує око, каже, бачиш, там, де світиться око, оце душа тут живе. І це дійсно так. Коли в тебе горять очі, а горять в тебе очі, коли ти дійсно робиш те, що тебе запалює, те, що тобі приносить задоволення, в тебе горять очі, і ти як той прожектор в цьому світі, ти світишся, тебе видно здалека. Тому що, знаєш як, я в своєму оточенні, я просто дивлюсь на людину, і я розумію, чи живе вона так, як вона бажає, чи реалізує вона своє внутрішнє хочу, чи все-таки вона йде і робить те, що потрібно. І інколи потрібно робити те, що потрібно, але не забувай, будь ласка, про своє хоче. На цьому все. Я погнала. Сьогодні буде трошки сторіс з тим, як встановлюємо кав'ярню. І всім класного, натхненного дня, класного, ефективного понеділка. І не відкладай життя, будь ласка, на потім. Життя є сьогодні, і ти твориш його сьогодні. І саме твої дії сьогодні приводять до результату завтра. Іди за своєю цікавістю. Я вас всіх люблю. До побачення.